Putin Team, але діти живуть в Америці, а не на історичній і скрепній батьківщині. Ніби проти війни, але Путін все рівно мій президент, і я його підтримую. Саме таким чином всесвітньо відомий російський хокеїст Олександр Овечкін намагається цинічно всидіти на двох стільцях. І варто зазначити, що йому, на жаль, це вдається. Після того, як нападник Вашингтон Кепіталс кілька днів тому побив рекорд Уейна Грецкі по голам ен ха ел, його з проміжком у кілька годин привітали як президент ер еф Путін, так і директор американського еф бе ер Кеш Патель, та навіть сам Дональд Трамп. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні розберемося, наскільки цинічно веде себе Овечкін, як йому вдається підтримувати статус свого серед чужих як в Америці, так і в Росії, та найголовніше, чому цього хокеїста називають агентом Кремля. Зараз розберемося. Отож, давайте по черзі. сьомого квітня Овечкін все ж зумів побити, як колись здавалося, вічний рекорд канадця Уейна Грецкі, який, до речі, має українсько-білоруське походження. До цього факту ми ще повернемось трошки пізніше. А зараз ближче до суті. Якщо ви хоча б трохи цікавитесь спортом, то ось цю беззубу фізіономію ви точно бачили у своїй стрічці як мінімум пару разів за останній тиждень. Російський нападник забив рекордну вісімсот дев'яносто п'яту шайбу у грі проти Нью-Йорк Айлендерс, після чого матч навіть був призупинений, щоб провести святкування на честь хокеїста та його досягнення. Погодьтесь, трохи не вкладається в голові той факт, що для російського спортсмена в Америці можуть влаштовувати такі масштабні почесті. Тут ви, мабуть, подумали, що може він просто не виступає з жодними політичними заявами або взагалі активно висловлює свою антивоєнну позицію, як, наприклад, його екс-партнер по збірній Нікіта Задоров, який став єдиним російським гравцем з ен ха ел, що публічно висловився проти дій своєї країни. До речі, його одразу ж визнали іноагентом в ер еф.
Ну что, мы не знаем, кто ЦСКА руководит, что ли? Роснефть. Тебе ответ на этот вопрос. Пропаганда везде.
Так от Овечкін не просто мовчав чи говорив правильні речі. Він навпаки висловлював свою підтримку діям Путіна як перед повномасштабним вторгненням, так і одразу після нього. І з тим, що було до двадцять другого року, ми розберемося трошки пізніше. А от його відносно свіжа цитата з весни двадцять другого року. На запитання, чи він досі підтримує президента Росії Володимира Путіна, Овечкін відповів ухиляючись, але і задню не дав. Можу сказати лише те, що він мій президент. Але я не займаюся політикою, я спортсмен. Отож, чому журналіст додав у своє питання частинку «досі»? Річ у тім, що у листопаді сімнадцятого року, напередодні президентських виборів у Росії, Овечкін у своєму аккаунті в Інстаграм оголосив про створення громадського руху «Putin Team» – команда Путіна, до якого потім приєдналися російські зірки спорту і шоу-бізнесу. Я ніколи не приховував свого ставлення до нашого президента, завжди відкрито його підтримуючи. Йдеться в публікації восьмирічної давнини. Звичайно, за таких водних вас навряд чи здивують його заяви по типу «Крим наш» у чотирнадцятому році, ну і так далі. І це я вже мовчу про те, що аватарка на сторінці Овечкіна в інсті зроблена, барабанний дріб, у Кремлі, де його особисто нагороджував, як ви думаєте, хто?
Не думаю, що відповідь вас здивує. І це далеко не все цікаве, що можна побачити, якщо покопатися у соцмережах Олександра. Там можна знайти і інші пікантні для нашого сьогоднішнього відео публікації. У період з сімнадцятого по двадцятий рік були опубліковані фотографії, на яких Овечкін стоїть поруч із Путіним або з екс-головою Міноборони Р Ф Сергієм Шойгу. В іншому пості тих років хокеїст активно закликав голосувати за Путіна на виборах вісімнадцятого року, а ще в одній привітав диктатора з днем народження. Ну і на десерт окрема підтримка Андрія Воробйова, тодішнього і нинішнього губернатора Московської області, який є настільки наближеним до Путіна персонажем, що не раз потрапляв у всілякі добірки про можливих спадкоємців. Ну і що вже говорити про опублікований хокеїстом, увага, запис екрану із привітанням з Новим роком від Медведєва та Путіна. Не просто у сторіс, а прямо у повноцінну публікацію на сторінку. Коротше, профіль, якому для повного комбо не вистачає тільки літери Z в описі. Не зайвим буде повторити, що усі вищеописані фото та відео не були видалені ні у двадцять другому році, ні досі. Те саме стосується і аватарки з Путіним, вона теж на місці. Але фоточки фоточками, але все ж таки найбільший зашквар – це створення вище описаної організації Putin Team. Адже, за словами самого Овечкіна, це його власна ініціатива, яку він вирішив реалізувати, бо, цитата, дуже хотів підтримати свою країну та лідера. Але чомусь робив він це із такого ненависного його земляками Вашингтона. Сам же Ові у інтерв'ю New York Times розповів, що цю ідею він запропонував особисто, тобто його ніхто не просив. Він зробив це із патріотичних міркувань, а Кремль лише дав йому дозвіл. Читай як відмашку. Але у цьому ж таки інтерв'ю він все ж назвав деякі правильні та навіть справедливі тези, сказавши, що попри створення провладної організації, він дуже далекий від політики та її розуміння. Адже, дослівна цитата, хокеїсти не настільки розумні для цього. Я не берусь робити висновки про усіх хокеїстів, але конкретно нашого персонажа ця фраза описує ідеально. І це я вже навіть не звертаю вашу увагу на такі дрібниці, як те, що він називає створення організації на підтримку кандидата у президенти не політичною дією. Тут чисто no comments. Краще подивіться таке антистрес відео. Може, після пари таких силових прийомів і не варто чекати від людини чогось адекватного. Ну а у підсумку до цієї супер-мега-гіперкоманди доєдналося немало російських зірок, бажаючих вислужитись перед Кремлем. Серед спортсменів можна виокремити Буре, Волкова, Заріпова, Ковальчука, Карякіна, Повєткіна, якого колись побив Кличко, Плющенко та інших. Ну а окрім атлетів, до Овечкіна тоді доєдналися і музиканти, і журналісти, і актори, і блогери. Коротше, усі ті, хто потім голосніше за всіх кричатиме «ми тут ні до чого». На цьому, звісно, питання до Овечкіна не закінчується і близько. Так, наприклад, хвалити Путіна у нього вистачає компетенції, а от коли у минулому році у нього запитали про президентську гонку між Трампом і Харріс, він заявив, що не любить лізти у політику і дискутувати на політичні теми. Цікаво, чи він сам усвідомлює те, наскільки великий дисонанс це викликає в оточуючих.
А, точно, sorry, забув. Ну і по класиці варто нагадати, що діти Олександра народилися саме там, у США, а не на батьківщині. Там вони і зараз ходять у школу, і чомусь ми впевнені, що у вісімнадцять років вони оберуть саме американське, а не російське громадянство. Але ми знову трошки відійшли в сторону від того самого рекорду. Варто відзначити, що він бурхливо обговорюється як в Америці в контексті того, що це рекорд Північноамериканської ліги, так і в Росії, вже в контексті того, що сам Олександр звідти родом. І от саме цей, будемо відверті, масовий хайп із розмиванням кордонів між спортом і політикою дуже насторожує. Особливо на фоні нещодавньої розмови Путіна і Трампа, під час якої, за інфою The Athletics, президенти підтримали ідею організувати хокейні ігри у США та Росії між гравцями ен ха ел та російської ка ха ел – континентальної хокейної ліги. Ну і скажіть, що це, як не перші кроки до повернення росіян на міжнародні турніри? Так, поки мова йде просто про серію товариських матчів, але те, що російських хокеїстів на офіційному рівні хочуть запросити у США, це уже абсурд. Особливо в контексті того, що, наприклад, два гранди ка ха ел, пітерський СКА і московський ЦСКА, є базовими клубами, увага, Міноборони ер еф. А деякі з хокеїстів, що грають у цих командах, навіть мають військові звання за спортивні досягнення. Тобто представники терористичної армії ер еф не просто перестають бути ізгоями, а й перетворюються на званих гостів у Штатах. Нагадайте, а Трамп часом не грав раніше у хокей? Може, проти нього теж хтось приміняв силові прийоми? Як би там не було, факт залишається фактом. Сторони по обидві боки океану, які донедавна противоборствували, назвали досягнення Овечкіна святом. Про справжнє свято для уболівальників у Росії та за її межами сказав особисто Путін, а в американському посольстві у Росії заявили, що святкують силу спорту як простору для взаєморозуміння і дружби. І знову без коментарів. Але тепер ви розумієте, чому німецьке видання «Шпігель» назвало Овечкіна, увага, людиною Путіна в ен ха ел. А Олександр, звісно, що і не проти. Немає жодного сумніву, що цей акт зближення через хокей як елемент м'якої сили вже давно готувався Кремлем протягом того, як нападник підходив до цієї сакральної кількості шайб. Тепер це, на жаль, може вплинути на те, що російська сторона знову спробує повернутися у світовий інфопростір і знову легалізуватися там через спорт. Чи можна було цьому завадити? Мабуть, ні. Занадто вже толерантно налаштована більшість американського суспільства до беззубого і трохи ватного тезису «спорт поза політикою». А до того ж, один із тих небагатьох людей, хто по-справжньому міг би стати на заваді, просто промовчав. Звісно, я говорю про самого Уейна Грецкі, беззаперечно найкращого хокеїста усіх часів, чотирикратного переможця Кубка Стенлі і бла-бла-бла-бла, як багато ще рекордів він має. Але сьогодні це не головне. Головне те, як ветеран повів себе у наші дні. Ще не так давно Грецький, який народився в україномовній сім'ї у канадському Брантфорді і раніше відкрито визнавав своє коріння з Тернопільщини та Берестейщини, засуджував російську військову агресію проти України, закликав не допускати до міжнародних змагань і росіян, і білорусів. А зараз Вейн з посмішкою називає свого діда уже росіянином. І саме тому він радіє, що його рекорд побив саме Овечкін, який родом із ер еф. На жаль, Грецький не зупинився і на цьому. Він ще й вирішив зробити подарунок росіянину, змотивувавши того на нові досягнення.
Легендарний у минулому хокеїст пообіцяв подарувати Овечкіну автомобіль, якщо той досягне позначки у дев'ятсот закинутих шайб у рамках Ен Ха Ел. Ну просто жахлива метаморфоза, яка, звісно, робить дуже боляче українським фанатам хокею. Але якщо вам стане легше від цього, то я для вас знайшов і момент із вісімдесятих, коли Грецький також потрапив під потужний хід від суперника.
Gretzky spun around to avoid a hard-charging Chelios, but Gary Suter drove him head first into the boards.
Хто знає, може, саме цей момент аукнувся через сорок років у вигляді таких специфічних проблем із пам'яттю. Звичайно, ніхто не сумнівається у тому, що усі ці вище описані фактори миттєво підхопила російська пропаганда, склепавши перемогу світового масштабу. Окрім провласних ЗМІ, в офіційних заявах привітали хокеїста і сам Путін, і один з найбільш кровожерливих російських чиновників Дмитро Медведєв, і скандально цинічна представниця російського ем зе ес Марія Захарова. Активно радіють рекорду Овечкіна і провоєнні блогери та зірки російської ТВ-пропаганди. Особливо додає масла в вогонь промова самого хокеїста після встановлення рекорду, де він говорить фразу: «Ми це зробили, дякую фанати з усього світу». А далі уточнює: і з Росії, маючи на увазі в тому числі з Росії, а не лише. Ось, послухайте оригінал.
All of you fans for whole world, Russian.
Але, само собою, в російському інфопросторі контекст залишається вирізаним. І фраза перетворюється на «Росіяни, ми це зробили». Наратив для внутрішньої аудиторії зрозумілий. І усі наново написані темники та риторики виплили всього-навсього із невинного спортивного рекорду. Це ще раз до того про безглуздий принцип спорт поза політикою. Не можна грати чесно із тим, хто готовий порушувати усі можливі правила. До речі, уся пафосна вистава у Росії продовжується уже кілька днів. Там вам і ток-шоу, і пісні, і багато чого іншого. Попри те, що внеску Росії в успіх Овечкіна не так вже й багато. Він скоріше приклад того, як атлет може зробити себе сам, іноді користуючись удачею. Наприклад, мама у нього олімпійська чемпіонка з баскетболу, що говорить про генетику та особливе виховання. Якщо подивитися на соцмережі і публічні виступи Овечкіна у Штатах, то вони усі англійською мовою. Вітають його і в Росії, але на слуху, звісно, привітання від американських топ-селебриті. Від баскетболіста Леброна Джеймса до співака Снуп Дога та інших. Так, в Росії він ставав на ковзани і робив перші професійні кроки. Але там він не зміг би розкрутитися навіть до одного відсотка своєї слави та успіху, який має зараз. Внесок його країни відчутно менший, ніж внесок ліги Ен Ха Ел, яка так його успішно розкрутила. Недарма він чомусь не квапився повертатися на батьківщину, а усі двадцять років шукав стимулу та виклики у ненависній Америці, де до того ж мав і фінансові контракти більші у десятки, а то й сотні разів. І усі ці два десятиліття росіянин цинічно намагався всидіти на двох стільцях. Так сталося і зараз. Ні осудити війну, ні підтримати. Тобто і жирний контракт не втратити, і не потрапити у список зрадників у ер еф. Але відмінність все ж таки є. В С Ш А Овечкіна вітають як капітана столичної команди New York Capitals. Вони не бачать в ньому ідейного ворога.
А в Росії вітають Овечкіна, представляючи місцевій публіці його рекорд як перемогу над заклятим опонентом. Ось у чому вся різниця. І, власне, головна проблема, під якою хочеться підбити риску. Величезний відсоток спортивних фанатів на Заході вірить, що якщо у їхньому розумінні спорт не є частиною політики, то це значить, що і російські пропагандисти не будуть використовувати спорт у своїх кровавих цілях. Ось із чим нам дуже треба працювати, інакше ми ризикуємо знову побачити триколори на чемпіонатах світу і Олімпійських іграх. Але завершити це відео хочу чимось позитивним. Якщо серед вас є досвідчені хокейні фанати, то вони, мабуть, уже здогадалися, про що я. Річ у тім, що рекорд по кількості забитих голів хоч і є важливим, але далеко не головним в N H L. Ба більше, немає як такого рекорду Грецкі вісімсот дев'яносто чотири. Є рекорд Грецкі дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім. Це загальна кількість очок, тобто і голів, і асистів за кар'єру. Адже хокей — це не лише про бомбардирські якості. Тут не менше, а може і навіть більше, цінується креатив та уміння створювати моменти із нічого. І за цим показником росіяни не входять навіть, увага, до першої десятки. дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім – це основний рекорд, а голи – це, по суті, додатковий показник. Саме його і побив Овечкін. Це є до того, що усі пафосні фрази із російських студій про статус найкращого гравця в історії звучать смішно. Відрив від канадця у майже тисячу очок. До речі, головний конкурент Овечкіна по N H L у двадцять першому сторіччі Сідні Кросбі із Пітсбурга теж має більше залікових балів, попри те, що зіграв майже на чотириста матчів менше. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо згодні із цією проблемою, а у коментарях напишіть, як ви вважаєте, як можна донести західній аудиторії, що спорт не може бути поза політикою, особливо в контексті країни з такою пропагандою, як Росія. А ще не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!